Останні роки держава намагається навести лад у чутливій для економіки сфері – азартних іграх. Як держава контролює ринок азартних ігор, чому ліквідують комісію з регулювання азартних ігор та лотерей, яку роль у цьому процесі відіграє Мінцифра. Те, що ще недавно було тіньовим бізнесом, сьогодні поступово перетворюється на одного з найбільших платників податків.
Цікаво, навіщо в час війни, да, якби гральний бізнес? Це, в принципі, наповнення бюджету чи щось інше?
Ну, дивіться, по-перше, я б хотіла почати з того, що ми маємо абстрагуватися від під час війни, тому що легалізували в Україні гральний бізнес в двадцятому році. Навіть зараз, при тому, що ця сфера легалізована в Україні, сегмент, який знаходиться, все ще знаходиться в тіні, за різними оцінками від тридцяти семи до п'ятдесяти п'яти відсотків. Час від часу робляться дослідження, знову ж таки, досить складно це поміряти, бо вони невловимі дуже часто. Цю історію, цей сектор в тіні, її, ну, я б не хотіла кидати словами на кшталт неможливо, але дивлячись на досвід інших країн, в тому числі досить розвинутих, таких як Нідерланди, Німеччина, Франція, Великобританія, ми розуміємо, що його повністю перемогти, ну, поки що нікому не вдалося. І ми маємо, як держава, зрозуміти, чи маємо ми право розкидатись отими грошами, які є в економіці, але вони або в сірій зоні знаходяться, або потрапляють в державний бюджет. Тому що в минулому році легальна, легальний сектор цієї сфери сплатив більше, ніж сімнадцять мільярдів гривень до державного бюджету. Тому або ми закриваємо очі і робимо вигляд, що нічого не існує, і бюджет не, не, не отримує, гравці не захищені, бо, ну, насправді оті всі гучні кейси, про які ми е, чули, майже всі, я не можу сказати, що сто відсотків, але там величезна частка тих гучних кейсів, як людина втратила все, залізла в нереальні борги, як вона була там незахищена в різних історіях. Mm-hmm. Це, ну, на дев'яносто відсотків відбувалося в сірій зоні з нелегальними операторами. То ми, тому ми не можемо робити вигляд, що цього не існує. Це існувало, існує, скоріш за все буде існувати. І ми, як представники держави, і я, як представниця, профільна заступниця, як представниця а, органу, який формує політику, і представники регулятора PlayCity, ми маємо, якщо це вже є, ми маємо а, зробити так, щоб це існування цієї сфери і легалізація цієї сфери було виправдано для держави. Тому тут, ну, відповідаючи на ваше запитання, не або-або.
А це все разом, це було, є і, скоріш за все, залишиться, незалежно від того, як суспільство до цього ставиться. І ми в цій конструкції, як полісімейкери, як регулятор, існуємо для того, щоб а, а, зробити так, щоб ця конструкція працювала збалансовано. Тобто були враховані інтереси держави, яка розраховує на бюджетні надходження, інтереси громадян, які мають бути захищені, і, звісно, інтереси бізнесу, бо ну, ціль будь-якого бізнесу – це, це заробіток.
Угу. Ну, дивіться, в принципі, легалізація мала би витіснити, да, якби, сірих цих гравців, але от зараз, на вашу думку, хто все ж таки у виграші? Легальний бізнес чи все ж таки сіра? Бо той відсоток, який ви назвали, він все-таки доволі суттєвий.
В поточних умовах виграші, звісно, сіра зона. Хоча давайте не називати це, цю зону сірою, вона чорна, це відверта нелегальна зона.
Нелегальна, чорна.
От, вони, звісно, виграші, бо всі ті речі, які ми як полісімейкер або Blue City як регулятор робимо, відносно захисту гравців, відносно а, ті, тих нормативно-правових актів, які приймаються, відносно будь-чого, вони, ну треба розуміти, що вони розповсюджуються виключно mm-hmm.
Угу.
на тих, а, хто знаходиться в легальному полі українського законодавства. І, власне, для тих операторів азартних ігор, які отримали ліцензію, заплатили за цю ліцензію, сплачують податки, але і, і підпадають під всі ці регуляції, контролі і, і ну, відверто складнощі. Тому що вести цей бізнес в Україні, ну, це, це виклик. В принципі, вести бізнес в Україні – це виклик.
Угу.
Ми маємо розуміти це, але це досить складна сфера. В них величезна, ну, з нашої точки зору, величезна кількість проблем. Звісно, там з певною низкою цих проблем ми працюємо, але, знову ж таки, як я вже казала, ми а, не одні, і це має бути налагоджена співпраця, колаборація в хорошому сенсі цього слова дуже-дуже багатьох стейкхолдерів саме з, з боку держави. Ну, наприклад, Національний банк. Можливість здійснювати платежі – це дев'яносто відсотків того, що відбувається в цій сфері. І вона або є, або її немає. І зараз ситуація для легального ринку виглядає досить складно. Насправді це я захоплююсь людьми, коли, які були ініціаторами легалізації цієї сфери. Я впевнена, що це був політично дуже складний проєкт. І добре, що вона відбулась, бо державний бюджет отримує гроші, гравці відчувають себе більш захищеними. Але не дуже добре, що вона відбулась так, як відбулась. Тобто був написаний, прийнятий законопроект про азартні ігри, вже закон про азартні ігри, який такий рамковий, Він надає базове розуміння, що таке азартні ігри, хто, хто яку функцію виконує, кому що можна.
Угу.
Але все інше законодавче поле, в тому числі податковий кодекс, наприклад, в тому числі закон про рекламу, вони адекватно не були адаптовані під ті законодавчі зміни, які стосуються саме сфери азартних ігор. От, і тому ми, я не можу назвати це колізія, але ми зараз, ми і легальний ринок зараз маємо ситуацію, коли є якась рамка і все мало працювати а, добре. Але воно, вибачте, не дружить зі всім іншим законодавством України. Тому, тому це челендж. На початку наступного року, прямо на самому-самому початку, ми плануємо зареєструвати низку законодавчих змін. Ми плануємо це робити від Кабміну, і станом на зараз в пайплайні зміни до чотирьох законів. Це, звісно, закон про азартні ігри, це закон про лотереї, це податковий кодекс, це закон про рекламу. А плюс те, що я вже згадувала, ми зараз знаходимося в досить такому серйозному діалозі з Національним банком, навіть не так, ми намагаємося побудувати діалог з Національним банком для того, щоб ну, якось, якось не порушувати логіку тої реформи, mm-hmm.
От.
яка була запроваджена в двадцятому році. Тому що, ну, от, якусь рамку створили, а вона, ну, настільки не, не ідеальна, м'яко кажучи, що адекватно, нормально, не там створюючи корупційних ризиків, не створюючи будь-яких ризиків як для держави, так для громадян, так і для бізнесу, вона, на жаль, існувати станом на зараз нормально не може. З одного боку, ми маємо створювати для легальних операторів умови, з іншого боку, ми маємо а, спільно створювати, унеможлив, унеможливлювати умови для нелегального сектору. Тому це така складна історія, але ми лупаємо ту скелю.
От повертаючись до Національного банку, да, чи відомо вам, в принципі, яка кількість грошей, суми, да, от проходять саме через ці нелегальні казино, і справді, чи може от вплинути на цю ситуацію саме Національний банк?
А станом на зараз обсяг легального ринку десь близько двохсот мільярдів гривень.
Угу.
От. Якщо ми відкинемо різні відсотки, ну там середня з різних джерел, середня частка нелегального ринку – це п'ятдесят відсотків. Да?
Угу.
Тобто ми можемо вивести з тіні двісті мільярдів гривень, ну плюс-мінус, дуже на пальцях, але плюс-мінус, тобто збільшити податкові надходження.
Плюс-мінус. Угу.
І насправді, якщо от подивитись при нормальному підході, за рік державний бюджет може отримати десь близько одного мільярду доларів від цієї сфери. Чи можемо ми нехтувати ціє, цим, цими можливостями? Ну, скоріш за все, ні.
Угу.
От, тому якось так.
Е, окей, всім вигідно, а чого ж не робиться? Якби, ну, як можна це все прискорити?
Ага. <laughs> А, насправді це і класне, і складне запитання, тому що, а, ну дивіться, якщо говорити про те, що можемо або не можемо дозволити собі ми, як представники полісімейкера, можу тільки за себе, за нашу команду говорити.
Угу. Так.
Так склалося, що, на щастя, в нашій країні представники держави діють в межах та у спосіб. І всі наші дії, вони обмежені, наші дії та дії наших колег, вони обмежені тим функціоналом, який на рівні держави дозволено використовувати, скажімо так, говорячи простою людською мовою.
Угу. Угу.
Тому я думаю, що десь воно, ну, по-перше, бажання знаходиться на стику цих повноважень між різними органами. І я думаю, що ну, з моменту легалізації була відсутня, на жаль, була відсутня ота точка зборки, так звана, <clears throat> яка б відповідала за координацію цієї, того, щоб все це працювало налагоджено. Реальна, адекватна точка зборки, орган, який координує і намагається побудувати і діалог, і якусь там адекватну конструкцію по взаємодії з різними органами, він нещодавно з'явився. Тобто ми займаємося цим проєктом менше ніж півроку. І це, ну, серйозно, це виклик.
Угу.
Тому зараз ми знаходимося дуже в активному діалозі з Бюро економічної безпеки. І чому, власне? Бо саме вони... Ми формуємо політики для тих, хто, як я вже казала, працює легально. За нелегальний сегмент відповідають силові структури і Бюро економічної безпеки.
Угу. А чи відповідає оце питання?
Тому ми... Слухайте, ну в них відбулось досить серйозне перезавантаження, і з того, що ми бачимо, нам здається, що в нас є всі шанси в спільнодії лупати цю скелю. І, ну, знову ж таки, треба чітко розуміти, що абсолютно на сто відсотків перемогти це неможливо. Насправді, от якщо подивитися там на, на нелегальний сегмент, є два компоненти, завдяки яким вони або існують, або не існують. Перший компонент, їх можна фізично знайти. Ви, мабуть, чули, PlayCity регулярно виходить з комунікації, ми заблокували там стільки-то сайтів, ми заблокували ще стільки-то сайтів, і ще, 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 ще.
Угу. Але вони плодяться знову, так.
Да, але вони з'являються, тобто це перший компонент, коли людина фізично або онлайн може прийти в якесь місце і грати. А другий компонент, коли людина може е, поставити гроші і вивести гроші. От якщо ми боремось тільки з чимось одним, це, звісно, краще, ніж нічого не робити, але це всього лише навсього п'ятдесят відсотків того, що ми можемо зробити.
Угу.
Тобто ми зі свого боку, PlayCity зі свого боку, спільно там з ен ка е ка, вони блокують ці сайти, але ні для кого не секрет, як вони швидко відновлюються.
Угу.
Тільки поклали, одразу там, як гриби, вибачте, виростають там декілька на, на тому самому місці. От. Якщо Унеможливлювати або суттєво ускладнювати можливість заводити гроші та виводити гроші у вигляді виграшів, оце реальна дієва, дієвий механізм того, як можна боротись з нелегальним ринком. А якщо вести цей бізнес буде складніше або дорожче в Україні, як в юрисдикції, нелегально, ніж легально, то відповідь з боку бізнесу буде очевидна. Вони або будуть якось переходити, переводити це в легальну площину, або просто розуміти, що ця юрисдикція надто складна для того, щоб оперувати тут.
Угу.
Вони просто, ну, оберуть іншу юрисдикцію, що, власне, і відбувається. Ну, на жаль, поки що не це, це власне, відбувається ця історія не про нас, але я дуже сподіваюся, що наші там спільні дії, вони так чи інакше, рано чи пізно призведуть до того, щоб вести цей бізнес в Україні нелегально, бо буде і дорого, і складно, і за рахунок цього неможливо.
Угу. Повертаємося до гравців. А от які зараз от реальні механізми от існують, щоб захистити от гравців як таких?
Ми, боюсь зараз помилитись, мені здається, в вересні оновили правила відповідальної гри.
Угу.
Не знаю, чи читали, чи не читали, але це про те, що... А, знову ж таки, <laughs> треба ще один дисклеймер. От все, що я зараз розповідаю, треба чітко розуміти, що це стосується виключно тієї сфери, яка є легальною. Тобто ми можемо вигадувати будь-які запобіжники, будь-що, правила, регламенти, все що завгодно, але на чорний ринок, на жаль, це не розповсюджується.
Угу.
Тобто всі ці регуляції, вони з одного боку на, на меті стоїть захистити гравця, а з іншого боку вони мають бути настільки зваженими і збалансованими, щоб не, ми автоматично не стимулювали гравців переходити в нелегальний сегмент. Тобто от кожне рішення, воно дуже зважене. І а, в нормативно-правовій площині ми відновили правила відповідальної гри. Це про що? Про те, що оператори не мають права заохочувати до гри. Якщо людина з якихось причин прийняла для себе рішення, що вона, вона все, вона більше не грає, або робить паузу, або в принципі вирішила не грати, ніяких заохочувальних бонусів, ніяких, ніяких фриспінів, ніякого, ні, ні, нічого того, щоб могло цю людину розвернути,
Угу. Заохотити знову. Угу.
скажімо так, спровокувати, зміни, змінити цю думку. Також на рівні Кабміну восені були прийняті, прийнят нормативно-правовий акт щодо боротьби з лудоманією. Ну, по-перше, вперше за, з моменту легалізації цієї сфери було законодавчо врегульовано, що таке залежність, якою вона буває, на що звертати увагу, як І коли нагадувати гравцю, що ти вже довго граєш, ти програв таку-то суму, також не можна заохочувати.
Угу.
Також, якщо оператор бачить ознаки залежності, він має припиняти участь людини в грі. І, і та, там дуже багато всього, всього різного. І ну, ми робили це спільно з громадськістю, ми до, залучали до роботи над цим нормативно-правовим актом Центр відповідальної гри. Це таке фахове ен же о, яке займається проблемою лудоманії, проблемою гральної залежності.
Угу.
І ну, ми вважаємо, що досить клас, класний інструмент у нас вийшов, але головне, щоб, щоб їм всі користувались.
А працює, от, власне, звучить красиво.
Тобто працює, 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 але ж знову ж таки на п'ятдесят відсотків, які є, які є легальними.
Угу.
Працює. От, також у нас от станом на зараз ще одна, ще один нормативно-правовий акт, це наказ Мінцифри щодо лімітів на гру. Не знаю, чули чи не чули, але згідно з законом сорок один шістнадцять ми маємо, як орган, який формує політику, встановити ліміти на гру. Ми провели певне внутрішнє дослідження, опублікували цей нормативно-правовий акт. Це викликало шквал зворотнього зв'язку, як не однозначно негативного, але оцей негативний зворотній зв'язок, він відрізнявся діаметрально протилежно.
Угу.
Тобто представники громадськості і галузі казали, що, друзі, ви стимулюєте нелегальний ринок, а представники з боку держави, наші колеги з Міністерства фінансів та з податкової казали, що ці ліміти недостатньо, недостатньо врегульовані, вони дуже розслаблені, вони мають бути набагато суворіші.
Угу. Угу.
І ми провели там не одну ітерацію перемовин, круглих столів, запитували дослідження, спілкувалися з тим самим центром відповідальної гри для того, щоб рішення було зважене. Бо за різних оцінок, оцінках, які нам надавали представники асоціації, можна одним таким необережним рішенням і погодженням його зменшити податкові надходження від цієї сфери на тридцять відсотків. Тому от зараз ми знаходимося на фінальній е, стадії обговорення. Я дуже сподіваюся, що до кінця року ми все ж таки знайдемо той статус-кво, який буде з одного боку і гравців захищати, і, і з іншого боку не стимулювати їх переходити в тінь і не зменшувати податкові надходження. Дуже чутлива е, сфера, дуже токсична сфера, дуже сильно вона зачіпає громадян, і ти оцей баланс неймовірно складно тримати.
Угу.
Дуже складно.
Ви вже трішки якби зачепили, да, якби лудоманію, але mm-hmm. от мене цікаво, знаєте, от з точки зору от В П О і військових. Я знаю, що от зараз росте прямо в цьому сегменті, от саме лудоманія. Що може зробити держава?
Можна зустрічне питання? От ви кажете, ви знаєте, що росте лудоманія. А звідки ви це знаєте?
Спілкуюсь. <laughs> Багато спілкуюсь.
А ми також дуже багато спілкуємось, і насправді неймовірно чутлива тема, і це один з наших найбільших пріоритетів станом на зараз, але ми стикнулися з ситуацією, коли, е, на жаль, ну це об'єктивна реальність, ми не, не можемо не на чорне казати білого, е, в нас немає е, дати, яка якісної дати.
Угу. Угу. Угу.
Не просто хтось комусь, от комплексної, якісної аналітики, яка б а, дійсно а, дала нам розуміння, ну, таке повне розуміння масштабу проблеми, станом на зараз її немає. І це ще один напрямок нашої співпраці з Центром відповідальної гри. Ми спільно робимо таке велике комплексне дослідження, яке реально підсвітить масштаб проблеми. Ваше питання, воно стосується дуже важливої, дуже важливого прошарку громадян для нашій країні. Бо, ну, насправді завдяки цим людям, да, ми з вами зараз сидимо в цій кімнаті і, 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 про, що, і про щось говоримо.
Спілкуємось, так.
В принципі, в нас є така можливість. Тому, е, незважаючи на те, що дуже складна і сенситивна тема, по-перше, хоч, хочеться, ну, дуже чітко розуміти масштаб проблеми. Не просто там хтось грав. По-друге, дуже хочеться... Дуже хочеться розуміти характер і що і де відбувається. Це легальні казино, нелегальні. Тому що коли ми спілкуємося там з тими самими операторами, легальні оператори кажуть, що це створює набагато більше проблем, ніж той дохід, який формується завдяки тим гравцям. І нам треба чітко розуміти взагалі логіку, розмір і що взагалі відбувається, який там характер гри для того, щоб приймати рішення. У нас є певні ініціативи щодо обмеження військових, але ну, ми не можемо прийти і сказати а, групі людей, завдяки, знову ж таки, яким ми з вами тут сидимо, що всім можна, а от вам, хлопці, не можна.
Угу. Та. Ми вам тут забороняємо, да.
Всі рішення, вони мають бути зважені і дуже обережні. Тому що, ну, повішати на... Ну, всі зараз говорять про те, як військові а, програють, як багато грає. Ми не можемо вішати, дозволити собі вішати ярлики. Це дуже сенситивна тема. Тому питання номер один – це оцінити масштаб проблеми, що ми робимо. Дуже важливо Дуже, дуже важливо а, зробити ці ліміти для того, щоб не стимулювати а, нелегальний сектор.
Угу.
Дуже важливо, знову ж таки нагадую, ми Мінцифри, станом на зараз команда PlayCity працює над новим реєстром а, осіб з залежністю. От, ми хочемо а, діджиталізувати а, можливість подавати а, заявку на обмеження в грі, тобто, щоб це можна було зробити через Дію, просто людяно, швидко, в два кліки, не створювати зайвих проблем, бо станом на зараз процедура, я не можу сказати, що вона не прозора, але ну, якщо ти хочеш себе обмежити, тобі треба писати імейл в PlayCity, або фізично прийти, або, або фізично прийти.
Угу. Угу.
І це, і це, і це проблема.
Так.
От, тому ми намагаємося побудувати всі процеси а, таким чином, щоб це було легко, це було нескладно і, і зважено, бо, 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 бо знову ж таки, дуже сенситивна тема. І правильних рішень не існує. Просто сказати, що поставити клеймо на, на групу людей, які настільки важливі для держави станом на зараз, в принципі, настільки важливі для держави, ми просто не, не маємо права.
На жаль. Угу. Ну, і ще одне невеличке коротесеньке питання. Ви вже, в принципі, назвали е, там купу законопроєктів, які треба ухвалювати. Да? От на вашу думку, якесь одне рішення, яке потрібно ухвалити, щоб зробити саме гральний бізнес прозорим і ефективним для держави?
Я вважаю, що це рішення має бути унеможливлювання здійснення фінансових операцій для нелегального ринку. Це таке технічно, мабуть, складне, але, знову ж таки, я не спеціаліст в банківській сфері, тому мені це, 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 це абсолютно точно до Нацбан, до Нацбанку, бо тільки вони розуміють, як це працює і як з цим боротись.
Угу. Це до Нацбанку вже, вочевидь.
Бо ну, там ні для кого не секрет, ну, в багатьох на слуху, або, може, не в багатьох, у нас просто певна там профдеформація, що є там два... Два варіанти, як обходити е, фінмоніторинг, це так звані пі ту пі перекази і, і міскодінг, коли в одному випадку е, ці операції маскуються під щось інше, як там, не знаю, діджитал-маркетинг, як доставка квітів, як там якесь навчання онлайн.
Угу. Угу. Угу.
А з іншого боку, начебто ми з вами просто перекидуємо гроші з картки на картку.
Гроші, так.
От. Якщо а, за допомогою Нацбанку нам вдасться а, побороти цю ситуацію, це суттєво зменшить нелегальний, частку нелегального ринку і, ну, взагалі а, і жити, і дихати, і отримувати дохід в державний бюджет, і відчувати громадянам себе, гравцям, громадянам більш захищено буде суттєво легше.
Угу. Я вам дуже дякую за розмову.
Навзаєм. <laughs>